Ніяк на вулиці не можна, да? Добрий день.
Тестували, задуває, просто, ну, тут же ж не перезапишеш нічого.
Пробували.
А зараз немає, але от так раз і шквал, і постійно, і по прогнозу постійний вітер.
Угу. Так, це тобі запрошення е, на концерт.
Дякую. Вау. Концерт? Клас. Дякую.
Так, це тобі альбом.
О, оце супер.
Вже, знаєш, шевченківський, так би мовити, лауреат.
Супер. Вау, офигеть.
Ми ще зробили, знаєш, такий фетиш. фетиш.
Прикольно, прикольно.
Так, це дітям всякі штуки, іграшки, шміграшки, ніштяки.
Офигеть. Клас. Дякую.
Я дуже рада сьогодні, що все ж таки все співпало і в розкладі, і в, і в Нати, і в мене. Я нарешті дісталася саме Фабричної дванадцять Чернігова, тому що дуже-дуже спостерігала завжди за світлинами, за відео, за інтерв'ю, і ця атмосфера, ну, по-перше, сама аура легенди, яка тут народжувала інструменти, жила життя творче, вона наповнює тебе. І незважаючи на те, що ти виступаєш в маленькій кімнаті, да, майстерня, все одно в мене було сьогодні таке хвилювання, наче в мене стадіон.
Окремо, щоб його не вирізати і вставляти під пісню. Потім. Леха, чья тушка? Как в мануал она переключается? Не знаю.
Alim alim demekten men kesildim yemekten. Ekim kelse felenkten yaralıyım yürekten.
Сьогодні ми знімаємо черговий епізод «Фабричної дванадцять» разом із Суспільне Чернігів. І це велике щастя для мене, що мрії здійснюються і продовжують здійснюватися. І сьогодні у нас в гостях Джамала. Можна <laughs> багато говорити про неї, але насправді говорити не потрібно, тому що це найпотужніший голос України від кримсько-татарського народу в світі. Уявіть, яка це відповідальність бути цим голосом, і яка відповідальність запросити цей голос до себе на «Фабричну дванадцять».
Перший раз я зібрала саме такий склад спеціально для фабричної. Чому? Тому що взагалі альбом «Хрим», який а, грається і буде гратися от чотирнадцятого травня і отримав Шевченківську премію, він будувався для мене як проєкт, який складається з а, майже з дев'яноста музикантів, симфонічних плюс народна група. Але, звичайно, в цю <laughs> кімнату ми би не помістили стільки, і хотілося все одно зіграти людям ці пісні автентично, як вони гралися при, приблизно в ті часи, там, в дев'ятнадцятому сторіччі, в епохи Кримського ханства. Хотілося показати саме цей настрій, десь, десь журба, десь сльоза, десь веселощі. Зараз напередодні Дня пам'яті, Дня депортації кримських татар вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, який, можна сказати, все одно так чи інакше проходить такою, ем, таким шляхом крізь мої, крізь мою творчість. І мені здається, що сьогодні було дуже доречно, на мій погляд, поділитися піснями, які мене формували, які я слухала, слухала з дитинства, які м- сидять в моєму Д Н К.
От буквально, да, сьогодні там заява е, Трампа про те, що ні, як там хочете, Крим віддавайте. Наче от сказав і сказав, але насправді звучить це як рок, тому що, а що ми, виходить, маємо пере, перечеркнути все, всю нашу історію, а, все. Ну, то я маю, виходить, стерти себе, я не маю не відчувати місця і не, і не мати змоги бути в Криму, тому що мені не дозволено приїжджати в Крим на протязі мінімум вісімдесят років. І виходить, що от такими словами, от такою фразою, таким твітом, наче перекреслюється цілий народ. І це жахливо, і це дуже мене засмутило. І всі ці пісні, які насправді дуже старовинні, але якось коли ти їх співаєш зараз, прямо аж страшно від того, наскільки вони реалістичні.